Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золоті, а на устах слова, але не ті, усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у пісні. Либонь. Тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, і сміюсь, Тремчу і млію, Та в голос слів тих вимовить не вмію. Якби мені достати струн живих, якби той хист мені щоб грать на них. Отужну пісню я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене та і мені. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що в голос не вимов. Якби я всіма барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко причисте літом. Домовили б про речі з тієї руки, чого домовить не здолали гуки, і знав би ти, що є в душі моїй, ох, барв і струм, і слів бракує їй, і те, що в ній цвіте весною таємною. Либонь умре, загине враз зо мною.